Комітеті ми пройшли усі правки, зробили депутатські правки. Законопроєкт до другого читання готовий набагато кращому варіанті, ніж це було ще в першому читанні і ніж навіть нами очікувалося. Дуже добра робота була пророблена. Є депутати, які готові за це все голосувати. Є ціле середовище депутатів, які лобіюють, щоб цей законопроєкт якнайшвидше був винесений до сесійної зали. Але його не допускають. Поки що розказують, що по різних всяких там юридичних причинах, хоча це все повна дурня. Але насправді ходить інформація, я з нею не стикалася, але принаймні в кулуарах про це говорять, що намагаються фінансово вплинути на велику частку депутатів, які займають, скажімо так, більше-менше нейтральну позицію, щоб вони в жодному випадку не голосували за цей законопроєкт. Щодо лобіста, насправді, цього, забула, як його там прізвище, цього, що працює з Новінським, ем, то навпаки його листи, які він направив народним депутатам з погрозами, вони зіграли проти нього, тому що більшість депутатів страшенно обурені, що якесь невідоме хто, пов'язано з Москвою абсолютно напряму, зі державними зрадниками, по суті, погрожує народним депутатам, чого не було навіть за часів Януковича. І це обурення дещо сприяло навіть консолідації позиції, що цей законопроєкт треба голосувати. Але насправді саме від слуг народу залежить, чи ця, цей законопроєкт, чи будь-який, зрештою, законопроєкт буде винесений до сесійної зали. На днях Артур Герасимов, співголова нашої фракції, він піднімав це питання в сесійній залі, і з огляду на те, що там чергові погрози від московських попів, чергові скандали, чергові підкупи, він просив Стефанчука поставити на голосування, чи готові ми розглядати вже цей законопроєкт в залі, тому що кожен депутат має право зробити таку пропозицію. Стефанчук не поставив на голосування.
А що в тих погрозах, розкажіть, якщо ви їх бачили?
А, зокрема, там йдеться, що ми будемо не в'їзними до Сполучених Штатів Америки, що наше прізвище буде включено до так званого списку Магнітського, куди включають особин, які порушують права людини і так далі. Ем, що, що там будуть проти нас численні судові позови і так далі, і так далі. Але ну, на, насправді це є наше внутрішнє питання, і ми з, з огляду на національну безпеку маємо право приймати все, що є потрібно. Ну і, чесно кажучи, от Рада Європи буквально на днях визнала московську, те, що Москва використовує ем, православну церкву як, по суті, як воєнний механізм, як спосіб впливу деструкції на українських територіях. Так що ми маємо вже на рівні Ради Європи визнання того, що Московська еф ес бешна церква – це є величезна небезпека. А Балтійські країни, я не пам'ятаю, яка з них конкретно, але буквально на днях так само заборонили Московську церкву. Я ще також наголошу, що Служба безпеки України благає прийняти цей законопроєкт, який дасть додаткові юридичні підстави Затримувати московських попів, розпрощатися з ними, позбавляти їх сфер впливу на наші, на наших українських теренах, тому що насправді до сих пір чи не щодня пачками затримують чи московських попів, чи їхніх прибічників, які і наводять ракети, які наводять каби, які здають ті чи інші позиції наших військовослужбовців. Тут йдеться саме про представників Московської церкви православної, навіть не просто не, не, не якихось звичайних громадян. І, тобто навіть заради позиції співзвучної Службою безпеки України це треба було як мінімум приймати. Але я особисто вважаю, що в вищих ешелонах української влади є тотальне лоббі Московської церкви. Вони дуже довгий час намагалися домовитися з московськими попами. Наскільки мені відомо, наша влада, верхівка, зверталися до Варфоломія щодо надання другого томосу, який вони хотіли дати нібито новонаверненій Московській церкві, та, та, яка зараз стовідсотково пов'язана з Московською Федерацією, щоб було аби не Порошенківський томос. І е, я вважаю, що вони намагалися Московську церкву перетворити на церкву офісну. Ну, але і, і, і зрештою з того всього от виходить та от ситуація, яка, яка зараз є з тією всією тягнучкою. А за цей час московські попи вивозять майно, за цей час вони другий рік поспіль, а вже третій пішов, здають наші позиції, займаються різними гібридними внутрішніми атаками проти українського суспільства, розганяють купу хвиль про щодо порушення прав людини, намагаючись дискредитувати Україну на зовнішній арені. І це є велика і велика біда для української держави, що ми досі цю еф ес бешну церкву не заборонили.